Де той місточок? Тільки лишні кілометри кручу. Вівці какульки лишили. Де то воно, щоб присісти? Той трапік, який є. Хрен його знає. А о, є якесь місце. Поки найдеш, то півдня пройде. Як то ви так спите довго? А я вже стомився їздити. Ого, тут чекайте, тут там. Йоперсете, тут стежки нема. Болото. Капздець. Зараз провалюся. Три. Йо! Трапік теж бажає лучшого. Ну але місцина така. Фу, воно тут смердить. Карась жарний закінчиться, коротше таке о. Найперш треба сховати кошельки, телефони і батарею. Я не знаю, що то за місце. Не попробую, не буду знати. Ще й колесо пробив велосипедові. Мастирка, кормачки, гостербайтер. Але то все я використовувати не буду. Три пружинки мої, проварені спецрозчині, і резинку взяв. Єсть. Початок взагалі бомба. Маю такі от три по дванадцять грам чебурашки. Ну а як я маю? Маю я дві чебурашки. <laughs> Ось тих три кормачка. І резинка натягнута. Так дешмансько карп клюне по оснастці. Нам би хоч караски пробувати половити. На резинку я не рибачив. Запускаємо. О, тягне, зупинилося. Я, звісно, мудро зробив. Дай би зараз карп клюнув, так би челюсть і виплюнув туди. Йо-моє, бобри! Стій, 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 друже. Хоч не вкуси мене і не гавкай. Не лякай мене, бо ти як лякаєш, я боюся. Ніж такий гострий, як срака. О! Все. Так от типу має бути, чи як? Надіємося, ця рибалочка нас не підведе. Надійся і жди. Бачите, яка стежка? Не бачите? А вона там є. Поки чекаємо покльовки, друзі, глядачі, гості, хто не підписався на мій канал, підписуйтесь. Це дуже файний канал. І автор не хвалько. Хороший газда і рибак такий нормальний. Сам себе не похвалиш, ніхто тебе не похвалить. <laughs> Класно, реально. Трошки в жопу мокро, холодно, ні лавочки, ні хрена. Щоб руці витирати. Чого будуть ті от малишки лежати? Малишки. На холєру от я їх таскав, а вони навіть от скліщилися. Мої кормачки.
Пружинка. Убійця карася, вона й убійця карпа. Залежно від наживки на гачках. А прикормка мастирка зварили, горох карп теж ну, любить. Тепер лайфхак. Зараз постараємося вон той очерет запутати кормачка і обірвати його. Пів метра не докинув. Зразу закліпсуюся. У мене тут вже одна кліпса є, десь на метр п'ятдесят. На ногах стояти задовбався. Ух ти! Детство, детство, ти куди ушло? Чим більше я беру оснасток, тим менше ловиться риби. Жаби ржуть з мене. Зараз я поїм і буде рибалка. Чули риби? Петро Грицько, візьміть, ну побіжіть, купіть два карпика і вчепіть мені там на гачка, тако смикнете на, на... Є перший карась, є перший карась. От паскудник. Тихо. Вас тут мало, а ти ще виділи. Ні, втримав. Фу, аж вкакався. Ще й мене обкакав, йо-моє, обвалив як. Зато то самий цінний. Треба просто сильніше підсікати, я зрозумів. Ой, я не сплю, я за країну думаю. О! Ух тишки! Карасику, карасику, братику! Єсть ще один! Ту-ду-ду-ду-ду! Перенаживляю, таку засічку зроблю. Та... Оу! То там є хтось! О, йо-моє! Дивіться!
На мулі, фу! Ти от чуть-чуть більшечки. Є, друзяки, ще один. Якраз те, що я люблю. В них тонші кості, вони пережарюються всі, тільки ти не слухай. І їх можна їсти, хрупати, як чіпси повністю. Акуратненько. На махач прийшли, так дивляться на мене, такою бригадою бити мене будуть, а ну брись. Ого. Кормачки, убійця карася, поплавок відгружений мормишкою. Потрібні такі штучки? Пишіть мені на електронку. Електронка буде під цим відео в коментарях або в описі. Зараз ще чуть-чуть. Ух, до нових відео на водоймі.